Сьогодні Харків опинився під масштабними обстрілами. Було 4 влучання кабів. Попередньо ми маємо 6 людей, які постраждали внаслідок цього обстрілу. Горить зараз ринок в місті Харкові. Дуже багато людей опинилося буквально без нічого, бо вщент згоріли їх павільйони торговельні. Крім цього, один приватний будинок вщент зруйнований. Дуже багато будинків приватних постраждало, вибито вікна в багатоповерхівках. Крім цього, постраждали вхіди в метрополітен. Дуже багато розтрощено автівок і також постраждав кооператив, в якому знаходились автівки. Тому така ситуація. Зараз працюють всі наші комунальні служби, працюють пожежники щодо локалізації наслідків пожежі, для того, щоб якнайшвидше все зробити.